Де відпочити в Карпатах менш ніж за п'ять тисяч гривень на чотирьох? Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус.
У.
Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид, з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне, в селі Татарів, це дванадцять кілометрів від Буковелю.
Спо.
Сподобалося, що тут дві досить просторих спальні, одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники й халати. Тут власна кухня, є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий, а ви ще й головного не бачили. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від Garnier підходить для моєї чутливої і реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу, і це чан джакузі. Ну це райська насолода, що й у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку десять з десяти, мені тут дуже сподобалось, неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус, зберігайте і діліться класними місцями.